Вітаю вас, мої друзі! Запрошую вас на ранкову гімнастику. Гімнастику починаємо зі спокійної ходьби. Ходьба у швидкому темпі. Біг у середньому темпі. Спокійна ходьба. Перша вправа називається «Покажемо, який дім побудуємо». Піднімання рук угору. Вихідне положення, основна стійка. Підняти руки вгору, подивитись на них. Який великий дім побудуємо. Вдих. Опустити руки через сторони вниз. Видих. Повторюємо 6 разів. Вдих і видих. І ще раз вдих та видих. Наступна вправа – забиваємо цвях. Стукання кулачками. Основна стійка – руки перед грудьми, зігнуті в ліктях, пальці стиснути в кулак. Постукати кулаком правої руки по кулаку лівої, ніби забиваючи цвях. Кулаком лівої руки постукати по кулаку правої. Повторюємо 6 разів.
Наступна вправа – рубаємо колоду. Нахили тулуба вперед з опусканням рук униз. Основна стійка – ноги нарізно, руки над головою, долоні з'єднані. Нахилити тулуб уперед, опустити руки вниз, між колінами, видих. Випрямитись, вдих. Повторюємо 6 разів. Наступна вправа – лялька радіє. Стрибки на обох ногах. Основна стійка – руки в сторони. Повторюємо 2-3 рази. Ходьба у повільному темпі по звивістій доріжці. Зробимо з вами вправи на встановлення дихання. Молодці, малята! До нової зустрічі!